Міської ради у Шевченківському районному суді. Його не було, так?
Я не в курсі.
Яка причина?
Я не в курсі, це Ілона Філімонівна, можливо,
Давайте, якщо можна, я
Прошу надати суд, будь
знає.
поясню.
Я не...
ласка, тому що прозвучала заява, що двадцять шостого квітня наступне засідання суду, якщо не з'являться, ну ви, зокрема, якщо не з'явитеся, то...
не, не...
Я би з задоволенням з'явилася, якщо б вернули на посаду міського голову. Ніхто ж не заперечує. Просто справа в тому, що юридично сьогодні міського голови немає. Є секретар ради, який виконує його обов'язки. Е, Зрештою, якщо б всі прозоро працювали в тому полі, яке сьогодні сталося, то я думаю, що представники на сьогоднішній день міської ради мали би піти в судове засідання і підтвердити законність чи незаконність регламенту. Так як вони казали, розкласти всі крапки над «і». Але наразі е, ні я, ні міський голова не можуть бути присутніми в судовому засіданні через ті обставини, про які вам всім відомо.
Це ж, це ж не судиться Федорук Микола Трофимович, а судиться міський голова.
Будь ласка, ще.
Це дві великі ре-, різниці, як кажуть в Одесі. Більше того, я вам скажу, там прийнято одне рішення по одну, по одній із справі, де, ну, з моєї точки зору, ми його оскаржуємо в апеляційній інстанції, де з точки зору до однієї посадової особи, яка звернулася з позовом, я в її адресу говорив не як Федорук, а як Чернівецький міський голова. А зараз я простий громадянин міста Чернівці, мені сьогодні прислали телеграму, щоб я забрав свою трудову книжку. Я заберу, я сказав, що телефон в мене є, і, в принципі, я в Чернівцях. Можна було без телеграми обійтися. Ось, на, на цьому самому. Але заберу трудову книжку, ну і стану на біржу як громадянин Чернівців безробітний.
Так, будь ласка, Петро Голова, потім, будь ласка, ви, Сергій, хто хоче поставити питання, будь ласка.
Да, будь ласка.
Е, Микола Трофимович, у мене такі до вас запитання.
Да.
Чи не виключаєте ви такого сценарію, що е, якщо будуть відбудуться перевибори е, міського голови, то до цього проти вас порушать кримінальну справу для того, щоб ви не попали? Бо, як каже Попевко, все рівно Федорук виграє вісімдесят відсотків, десять Забродському і десять мені.
Десять
Ні, мені двадцять. За просто десять на двадцять.
Це проведені соціологічні дослідження.
Рахуй добре.
Я це казав і я цього не виключаю. Абсолютно. І це говорив, і це може бути один із сценаріїв. Ви чули тут на початку заяви от, ініціативної групи. Я хочу сказати, що це мужні люди. Ви самі розумієте. Хоч, звичайно, скажуть, що це планова перевірка, там іще взагалі ніхто нікому нічого не погрожував. І ніяких там питань не було. Ну, це треба знати З ким маєш справу. Ось, мужні люди, і я підтримую їх дії, тим більше, коли завтра там заходи у палаці текстильщиків, ну, в центральному палаці, ми так називаємо текстилки по старій пам'яті. От, е, на цьому. Я розумію, що буде дезінформація, що там не буде, що я прочув, що референдум не можна провести, ну це все нісенітниця. Там, правда, працюють такі юристи, що вони можуть все, що угодно е, е, порадити і, і, і сказати. Їх рівень мені відомий. Вони обґрунтовували колись вісім років назад також зовсім речі, ну, ні, ні, нісенітні. Тому я не виключаю, але хочу сказати, я до цього готовий. Морально, психологічно, і мене не зламати. Ще раз кажу. А ламають лише тих, хто ламається і все інше.
Бачу.
Я до цього готовий, тому що це можливий один із варіантів, один із сценаріїв.
Бачу.
А потім скажуть, що нічого не було, вибачиться.
Бачу, вже черга створилася.
Да. Да.
Будь ласка, Сергій Зарайський.
Угу. Микола Трохимович, інформаційне агентство «Уніан», портал Букінфо. Під час останнього брифінгу пан Галась сказав, що назвав саботажем те, що от заступники ваші всі, і в тому числі от начальник юридичного управління, написали заяву на відпустку і таким чином паралізували якби роботу господар, ну, от, господарчу частину роботи міської ради. І звинувачення, що ви от, якби саботуєте життєдіяльність міста. Це перше запитання. Як ви можете на це відреагувати, що ви наперед якби підписали їм заяви на, на, на відпустку?
Друге питання.
І друге питання, так. І друге питання, в пресі вже прозвучала інформація, наскільки вона відповідає дійсності, про те, що якщо навіть відбудуться от нові вибори мера, що ви ще не, остаточно не вирішили, чи братимете участь у них. Дякую.
Дякую.
Е, по порядку. Перше, е, заступники, всі інші, хто, а я підписав тридцятого числа, мабуть, півтора десятки заяв на відпустки, тому що починається відпускна кампанія квітень, травень місяць, і літні місяці, і, і так далі. В тому числі і заступникам, які мають значну кількість невикористаної, невикористаної відпустки.
Не використав.
Це перше. Ну, те, що оцінку сказав перший заступник голови облдержадміністрації, це його особиста точка зору, він може говорити все, що завгодно. Тепер, що стосується другого питання, коментарів. Мене вчора звернулися за коментарем після засідання Комітету Верховної Ради кореспондент «Зеркало тижня», і вона от, ну, хвилин п'ять мене виматувала от таким питанням, те, яке ви задали. Я відповів так, що, як кажуть, сьогодні велике свято, я також приєднуюсь до вітань, як сказано в Біблії, буде день і буде піща. Коли прийдеться у відповідний час, будуть відповідні заяви, відповідні дії, відповідні рішення. Наперед говорити, це було б і некоректно з будь-якої сторони.
Смішити буду.
Те, що ми, ми можемо аналізувати, що ситуацію і те, що до чого вона може призвести, це однозначно. Хоча, якщо я розумію фінансово і все інша сторона, я просто журналістському загалу розповім одну річ, коли люди, я зустрівся буквально декілька днів тому з людьми, які в Чернівцях давно живуть, працюють і переживали вже десь, може трошки молодші за мене, але переживали буремні дев'яності роки, і коли вони дивилися пряму трансляцію онлайн по телебаченню, і вони говорили про те, що ти знаєш, тебе розводили. Це розводка, це чистейша розводка дев'яностих годів. Ну, в чому вона полягає? В дев'яності роки, наприклад, приходив, я приходжу до свого колеги, друга по бізнесу в лапках, і кажу, ти знаєш, у мене є така, у нас є така нагода е, купити машину за десять тисяч доларів. Ти знаєш, супер, все по дешевці, тюнінг, там все, ну, по повніший клас і тому подібне. Давай, я п'ять і ти п'ять. А колега мій каже, навіщо? В мене є, мене влаштовує та, що є, є машина, вона мені не потрібна, я в цій справі не беру участі. Проходить деякий час, через тиждень я приходжу до того ж колеги і кажу, що ти знаєш, я вже п'ять, і от машина стоїть, п'ять тисяч заплатив, давай твої п'ять тисяч. Він каже, які п'ять тисяч? Ну ми ж говорили з тобою про машину, що купити. Да, говорили. Ну от бачиш, давай п'ять тисяч. От так приблизно була побудована робота деяких депутатів, коли вони виносили деякі питання на сесію міської ради. Ну ми ж з вами говорили, чому я запросив журналістів на погоджувальні ради? Тому що говорили одне, а виходили на, в зал, говорили абсолютно протилежне. Но тема ж ця обговорюється. Ну ми ж з вами говорили. Ми ж з вами говорили на, на, на цю. Це класична розводка в стилі бандитів дев'яностих років. Кажу вам, мені сказали, це люди при свідках, які це пережили дев'яності роки. Так що далі щось коментувати.
Сергій Воронцов, будь ласка, ваше питання. За, так, Євген.
Е, нещ-
Давайте, давайте, може, щоб сидячи, щоб, то, щоб я не...
Е, Нещодавно була прес-конференція Михайлішина, і там була присутня е, завідуюча управління е, охорони культурної спадщини Пушкова. А, е, По-перше, йде, е, є інформація, що цей, е, це управління будуть закривати. Чи можете це підтвердити, чи спростувати? А е, крім того, вона сказала, що А одна з причин того, що е, вашого звільнення є протистояння забудови центру міста.
Однозначно. Це правда, і в тих е, звинуваченнях, які оголосив один із депутатів, які це оголошували, є те, що я забороняю, що міська рада не виконує рішення суду по знесенню дерев на центральній площі і розпочатку початку будівництва на центральній площі. Так що чекайте, через деякий час забудують за пам'ятником Шевченка е, торговий центр і будуть продавати, що там, товари, товари
Сумки весільні.
Першої необхідності.
першої необхідності, оскільки це звинувачення в мою адресу прозвучало. По-друге, те, що ми з великим, великою працею і трудом створювали це управління, і держава делегувала функції, чому воно має бути окремим, чому не має, воно має підпорядковуватись лише міському голові. Думаю, чого вони за якусь бумажку там е- сваряться, не можуть поділити, що хоче узурпувати владу, міський голова Федорук, там от йому мало, то давайте. Це ж ви писали, в тому числі деякі з вас, ну не ви, не всі, а деякі з вас. І дехто, можливо, до сьогоднішнього дня думає, що це все так. І справа тут же не, не в регламенті. Справа, правила гри ви дуже тонко і правильно підмітили. Зовсім інші правила гри пропонувалися в нашому місті. Правила сили, правила е, понятій, правила зовсім інші, замість того, що, що було створено за ці всі роки. Я став, всі сподівалися, що я людина компромісів. І завжди є компроміс, але є межа компромісів. Щоб та Федорук домовиться, він пройде, там домовиться з ними, раді Бога. Всі так, більшість із вас, я впевнений, в цьому так думали. Але компроміс компромісу рознь. Коли це стає на заваді тим принципам основоположним, якими має жити місто європейськими традиціями, місто Чернівці, це однозначно. Це не, не, не йде ні в які ворота. Тому ви абсолютно праві, що справа не в регламенті, не в положенні про комісію. Хоча, знову ж таки, <laughs> Комітет Верховної Ради дає пояснення, говорять, ні, все це все винуватий одна особа. Ми ж от на цьому, там же є написано, що і міському голові привести у відповідність ті самі. Оце, от хай він, він приводить. До речі, мотивом рішення комітету вчора, якого було, я спілкувався там з одним із присутніх на цьому засіданні, про дострокові вибори і Чернівецької міської ради. Рішення позитивне комітету було те, що комітет, що міська рада так і не виконала рекомендації, які дав комітет. І ще раз кажу, я не буду, ну, як це казати, що, що, якби, що, що би так аби гадати на цьому самому.
Дякую.
Треба, буде день, буде їжа. А що стосується боротися, це справа не, не лише сьогодні я такий самий громадянин міста, як і ви.
І тут е, залежить це, це від кожного з нас. Якщо щось думає, що, що це тільки залежить від е, вождя, від, від цього, ми станемо нормальними людьми, чи ми будемо, як вівці, вибачте, будь ласка, ходити е, туди, туди, куди нас, на, на, нас поведуть. От чому, чому справа. І позиція ваша, щоб ви не, не продавалися. Ще раз кажу вам, не продавайтеся. Є, є межу. Я, я розумію, треба заробляти. Життя не треба кормити, сім'ю там, і все інше. Но заробіток може бути різний. Можна заробляти чесно, а можна, можна заробляти, продаючи себе, свої принципи, продаючи місто і, і, і тому подібне. От в чому справа. Залежить від вас і від журналістів в тому числі. Я думаю, ні Железному, ні Ботушанському особисто. Ну, я е, Мануїл Желез знав там багато років ще на цьому, але ніяких у нас немає особистих е, якихось в чомусь інтересів, е, от ні з одним, ні з другим, ні, ні, ні з іншими людьми. Вони думають просто, вони думають так само, як, як я. Мабуть, цьому ми, е, у нас спільне є. А ніяк ми ні в чому ніде, в житті в цьому не, не, не перетиналися. Кажу вам, нічим. <laughs> От, от і все, відповідь вам на, на ваші питання. І ви задавайте собі, кожен задайте собі питання. Я до цього вас закликаю. Інакше завтра скажуть, що отак, підпишіться, що там цих, цих троїх треба розстріляти. Ну і що ж, ну треба там, підпишемось. <laughs> Як це було в історії.
Я думаю,
Я не хочу це порівнювати, таке, може, грубе порівняння, для того, щоб для, для розуміння.
Микола Тома, Олена Сергій, будь ласка, Олена.
Свій час для того, щоб відремонтувати ці дороги. Це, це дуже добре, якщо буде, я б, якби це мені сказали, наприклад, що дадуть там півмільярда, там стільки десятків мільйонів гривень для того, щоб зробити ремонт дороги, зробити комунікації, все інше, одна умова, піди у відставку. Я би пішов. Кажу, навіть без цього, якби це було добре для міста. Але якщо це є предметом торгу, мається на увазі ото цієї обяви, дай Боже, я буду тільки радіти, тому що я також ходжу і їжджу по цих дорогах. І вони, якість їх мене, мене не задовільняє. Так само, як кожну нормальну, нормальну людину. Але є реальні, реальні можливості.
Чи не пов'язано, я перепрошую, чи не пов'язано це з тим, що відповідно до нових закон- законів е, податки, збори йдуть нагору, їх вер- вертають, будь ласка.
Тепер друге, ну, їх вертає, тому що буде робити Укравтодор, облавтодор сім мільйонів вже, а всього буде шістнадцять мільйонів на дороги. Це, це заплановано, Микола, пан Микола, заплановано е, вже розписом бюджету, там є вісімнадцять мільйонів, чи шістнадцять, чи вісімнадцять мільйонів. Це ті кошти, які були з дорожнього фонду, пішли в центр, вони прийдуть з центра. Це просто маніпуляція цифрами по великому рахунку. Якби це додаткові були якісь кошти, там декілька десятків мільйонів, а це те, що просто повертають в центр. І роз, розпис зараз сім мільйонів, і ми думали це завершити вулицю Воробкевича, до речі.
Закінчити. А далі другий транш буде через деякий час, можливо, там в липні, в серпні, різниця ще десять чи одинадцять мільйонів. І що стосується е, питання е, по, е, про Верховну.
Верховна Рада.
Верховна Рада говорить.
Це право Верховної Ради. Я ж на цьому. Вони можуть і, і так, і без референдуму, і з референдумом. Референдум це є, там що знову ж я десь читав, що я читав, що, що заявили, що не може, не можна провести. Ну це теж дурниця і нісенітниця. Це розраховано на, вибачте, будь ласка, знову ж розраховано, не знаю на, на, на кого.
Конституційний суд чи щось таке, да.
Дякую. Пані Ілона вже кілька разів пояснювала, будь ласка, ще раз.
Референдум може бути.
Ну,
І ніхто не зупинить дії там. Так же.
власне, що відбулося тридцять першого? Відбувся час істини, який ми всі, свідками якого ви були. З правової точки зору я однозначно вкотре вже наголошую на тому, що для того, щоб сказати, що будь-яка людина в цій державі порушує закони, Конституцію або на рівні міського голови не виконує надані йому законом повноваження, ці речі треба доводити. Таким доказом може бути виключно рішення суду, рішення відповідних інстанцій, комітету, ще якихось інстанцій, які мають вагу для того, щоб такі висновки робити. Сьогодні будь-кого з вас можуть звинувачувати в тому, що ви порушуєте Конституцію і закони України. Тобто це є суб'єктивна думка кожної людини. Для того, щоб робити речі і висловлювати свою е, волю у формі рішення і вирішувати долю людини і, зрештою, всього міста, ну, бодай би люба людина, яка себе поважає, вона би хоч щось доклала до того рішення, а не просто огульно про це сказала і е, заставила е, зробити те, що, що зробила. Тому, е, звичайно, я думаю, що буде від міського голови е, такий позов, тому що, ну, зрештою, принаймні, для того, щоб віддати належне тим людям, які віддали е, свої голоси на виборах тридцять першого числа.
Так, до речі, сорок шість тисяч з лишнім за міського голову проголосували. За всіх депутатів, які голосували за е, дострокове припинення е, рішення цього в загальному, всі і з мажоритарниками і всьому іншому, тридцять чотири, здається, тисяч. Просто підрахували всі. От на, на цьому. Це так, до, до відома. От.
Дякую.
Навіть чиста арифметика тут.
Громадська організація і дві політичні сили заявили, що вони, е, власне, причетні до цього. Е, І е, чи завтра має зіб... от принципове запитання, чи завтра має зібратися вісімнадцять тисяч людей, чи е, що це має бути? Дякую.
Дякую. Е, Завтра о сімнадцятій тридцять в Центральному палаці культури на Театральній площі відбудуться збори з питань місцевого референдуму. Для чого вони проводяться? Вони проводяться для того, щоб на них обрати і зареєструвати ініціативну групу, яка в подальшому буде мати легітимне право збирати підписи Для того, щоб провести референдум по питанню дострокового припинення повноважень діючої ради шостого скликання. Без цієї процедури збір підписів унеможливлюється. Тобто нам потрібно в цьому випадку працювати в правовому полі. Збори ці проводяться за ініціативою членів ініціативної групи «Захистимо Чернівці». Повідомлення про це якби є у нас і в пресі, і ми вас всіх запрошуємо завтра взяти участь в цих зборах.
З паспортами приходьте, тільки приходьте, да, якщо хочете, да.
З паспортами, обов'язково з паспорт, з паспортами, для того, щоб можна було ідентифікувати людину. Так.
Якщо хочете, так.
Ще, ще повідомлення з'явилося, пробачте, з'явилася інформація про те, що, а, а, ну, власне, мені телефонували люди і запитували, було питання, де це буде, в Центральному палаці культури чи в Черемоші?
Галина.
Я не знаю, чи в Черемоші, але таке запитання було.
Ну, відповіла вже, пані Ілона відповіла.
Там ще депутати можуть бути.
Петро Пивевко, будь ласка, ваше запитання.
<clears throat> Перед запитанням, питання, запитання в мене буде дуже коротке, легко вам буде відповісти, але я одне міркування змушений висловити.
Потім Юрій Черненко.
Е, висловити тепер. Сталося так, що місто, напевне, змінилося. двадцять процентів людей проголосували за тих людей, які це робили тепер. Тобто люди знали, що вони голосують за тих, хто обманює, хто погано веде себе в місті. І вони їх вибрали. Вони не вибрали краще, вони вибрали гірше. То сама, сама характер чернівчан, мабуть, змінився. Колись, е, колись ректор сказав був університету, що е, двадцять тисяч є у нас на Калинівському ринку і двадцять тисяч студентів. Е, нехай мер і місто нехай визначить, хто є містотворчою силою. Мені здається, що сам, саме студентство перетворилося у великий базар, бо е, сам керівник студентського містечка, директор студентського містечка зробив цю велику підлість також. Тому, тому сьогодні, напевне, потрібен їм інший мер цьому місту. Вони такого мера не хочуть, місто. Якщо б вони хотіли, вони тридцять першого березня могли зупинити всю ту вакханалію, яка велася на сесії. Або завтра.
Поставте питання, пане Петро.
Якщо так буде. А питання в мене дуже просте і легке. Питання. Скажіть мені, будь ласка, що каже на це все президент України?
Це ваше питання. Чи знаєте?
Що кажуть, що кажуть ваші е, мери побратимів, міст побратимів? Що сказали посли, яким, до яких зверталися?
Ну, по-перше, я не звертався, це зверталася ініціативна група. А мені телефонують кожного дня мої колеги. І кожного дня, можна так сказати. І ви знаєте, і заяви робили. Вчора телефонував, це, не позавчора, із вчора, позавчора, і, і Миколаїв, і Франківськ, і цей, Ну, з Садовим говорили, приїжджав його помічник, радник, вчора ми зустрічалися з ним. Ось цікавість є до, до цих подій. Що стосується ваших розмірковань на цю тему, ви знаєте, я також на, на це говорив, і Чернівці змінилися. Якщо сказати, я не хочу сказати, в яку сторону, зовнішньо, можливо, в кращу, в кращу, а внутрішньо тут є багато питань. Тому що не секрет, що багато чернівчан покинули рідне місто і живуть сьогодні в десятках країн. Причому не, не гірша їх частина, умовно так кажучи, можливо, краща. Ось, і, і питання це є. І, розумієте, я це навіть сужу по реакції публіки на якихось концертах, де гумор, особливо де гумор, який гумор сприймає публіка саме в Чернівцях. От, тому що я пам'ятаю в різні, різні періоди. Ну, але це все залежить від нас. Я мав честь бути як міський голова, головою опікунської ради університету нашого і робив все для того, щоб допомагати цьому учбовому закладу. І треба закінчити будівництво корпусу на Кармалюка, архітектурно-будівельний факультет, який має бути працювати в Чернівцях, щоб е, творити і відтворити. Це також наша спільна ініціатива з ректором нашого університету. І я е, пишаюсь тим. Мені приписують Калинівський ринок, я хотів би, щоб мені приписували університет. Ви, ви розумієте, ну, психологія інша. Я б більше опікувався університетом, ніж Калинівським ринком, скажу чесно.
Дякую. Будь ласка, зараз, пане Петре, будь
Ну, а як, як
Людина, при свідках, щоб мене шантажують от таким чином, щоб я голосував проти вас. І голосував так, так як скажуть.
Юрій Чуник, будь ласка.
Так що це ще, це ще так. Я, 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 я ж нічого на, від себе не придумую.
Будь ласка, Юрій Чуник.
Да, одне таке питання політологічно-технологічне, а інше морально-етичне. Е, значить, перше питання, я так розумію, що це технологія, коли і перший віце-губернатор, і депутати кажуть про те, що а що ми? Ми просто задовольнили прохання про відставку. Це оцей приклад, що ви мали на увазі розводу, так?
Розводок, да, це розводка.
А оце воно є.
Да. Це я для цього привів вам приклад дев'яностих років.
Ну, тобто, я зрозумів.
Просто мені казали, ти ж, ти ж подивися.
А тепер уже більш важливе для мене питання.
Да, дякую.
Просто я хотів, щоб ми це почули, що це оцей той приклад, коли...
Так, той приклад розводки, да.
Бо я чув, Чинуш казав, та він, напевне, стомився там, або от він ж сам попросив, ну таке. Ви стомились, так? Е, але ви відповіли, добре. І друге питання набагато важливіше. Я розумію, що міська рада – це не церква, а ми не такі наївні люди, щоб вірити у високу мораль там політиків. Але все-таки правильно кажуть, що в такі переломні моменти, от Ілона Філимонівна правильно сказала, момент істини. Е, Перевіряються друзі, вороги перевіряються. Мені цікаво, чи за цей період, який ви пережили, чи було така ситуація, от коли вас хтось дуже здивував з людей, з вашого оточення, щоб
Точно, близько, да? Ага.
Депутатського корпусу.
ну, з депутатів, щоб вас здивували.
Дякую. Ви знаєте, я вже казав, я сьогодні десь в одній з газет вийде інтерв'ю, там на цьому самому вийшло, да, я ще не, не ну, думав інтернет, чого ви зразу в інтернет мене прийшли?
Уже вийшов.
Думав, в інтернеті прочитаю. Я отримав газету вдома, прочитаю. Я це сказав, справа в тому, що я своїм колегам на апаратних нарадах весь час от говорив, коли ви, коли ви говорите, і вони підтвердять, коли ви говорите, там, що корупція там, і тому подібне, я відношення до людей. Я казав, ви знаєте що, ми тут не вічні. І завтра до нас будуть так відноситись, як ми відносимось до тих людей, коли ми працюємо при владі. Пам'ятайте це, це перше. Це завжди істина. Друге, де деякі, ну, багато речей, то що і нарад і, і, і тому подібне. Але саме основне, ні, я не здивувався, тому що я знав, що після того, як я залишу посаду, то ну, дуже багато людей будуть переходити на іншу сторону вулиці. Не будуть здорові, будуть не, не, не помічати. Поки за ці дні я ще не помітив цього, всі здороваються, все нормально, значить. Я дещо, дещо гірше думав про е, багатьох людей. Хоча я не, не здивований, кожен вибирає. Я мав таку нагоду, коли я пішов працювати на завод начальником цеху в вісімдесят п'ятому році, в цьому переконатися, хоча не був великим там керівником, там, хоча лідером молодіжним області і тому подібне. І я це пережив, і тому я це пам'ятаю дуже добре. І для мене це не є несподіванкою. Якщо, наприклад, ту людину, яку ти вивів, призначив на, на посаду, вона шле тобі телеграму, що прийди, е, забери трудову книжку.
А Іуда в вашому оточенні є, був?
Іуда, ні.
Не, не зіткнули?
А Іудка.
Не зіткнули.
Там як і Морозові були.
О!
Будь ласка, питання Захар Папієв.
Вони не спішать повідомляти про результат.
А ви самі не, не цікавитесь.
А зачем? У кожного є свої функції, він повинен їх виконувати. Зрештою, за це отримують заробітну плату люди.
Це було одне питання. Так, будь ласка, Анатолій Ісак. Потім, будь ласка, Дмитро Миронюк.
Микола Трохимович, я передбачаю, що ті сорок людей, які голосували за вашу відставку, вони вже зацьковані і вони будуть йти, вже будуть йти до кінця. Вони їм вже відступатися нікуди, вони будуть вже до кінця йти. І я м, от подивився одним оком на цю газету і побачив там Василя Дудчака «Більше всього боюсь удара в спину». Вони, в принципі, будуть йти, тому що вони бояться, що, що бояться, що хтось їм е, е, бояться якогось іншого кроку, крім цього. Але я сьогодні дивився е, інтерв'ю, опитування.